Вадим Денисенко, політолог, директор Інституту майбутнього, зараз з нами на зв'язку. Пане Вадиме, вас вітаємо. Доброго ранку.
Вітаю вас.
Напередодні Інститут майбутнього опублікував цікаві дослідження, і, зокрема, вони стосувалися щодо бунту Пригожина, що це все-таки був незавершений переворот, і що в Ростов вагнерівці заходили не просто тому, що він близько до лінії фронту, а тому, що хотіли схопити Шойгу безпосередньо. Десь півроку тому, навіть рік, Інститут майбутнього казав, що громадянські війни в Росії неможливі, зважаючи на стан населення. Але і зараз ви говорите не про них, а саме про незавершений переворот. Доведіть свою думку, будь ласка, до кінця. Росія все-таки трансформується, чи це логічне продовження її ірраціональної поведінки як країни в цілому?
Ну, дивіться, це точно не громадянська війна, хоча, в принципі, ми бачили достатньо серйозну підтримку серед населення дій Вагнера. Ми бачили, як люди зустрічали його з квітами, ми бачили, як жителі Ростова приносили, точніше, їжу, воду для вагнерівців, які захопили нібито їхнє місто. І з іншої сторони, ми бачили той самий Ростов, коли вагнерівці вийшли із Ростова і, в принципі, несподівано з'явилася поліція. І ми бачили, як вперше, напевно, за взагалі там років 10 мінімум, жителі Ростова вийшли, достатньо великий був мітинг, чоловік 200, які скандували «позор, позор» і там інші нецензурні речі на сторону поліції, і поліція боялася що-небудь зробити. Але це все одно ще, на жаль, це не громадянська війна, на жаль, це всього-навсього спроба перевороту, який не вдався тільки по одній причині, тому що Пригожин в останній момент, на жаль, злякався. Він в останній момент, коли дійшов уже фактично до Москви, був уже на підступах до Москви, він, судячи з усього, злякався того, наскільки легко йому вдається проходити всі кордони всіх росгвардійців, поліцейських, ФСБшників. І він зрозумів, що, в принципі, такими темпами за пару годин він точно буде на Червоній площі. А що робити з цією владою, наскільки я розумію, він до кінця не розумів. Справді, його головна ідея і головне бажання його і тих, хто стоїть за ним, тому що він тут не одиночка. Ми повинні розуміти, що він не одиночка, що точно за ним стоять певні сили в Кремлі. Поки що до кінця зрозуміти неможливо, хто, дуже складна ситуація, можна тільки пропускати. Але він точно був не одиночка, і він, в принципі, злякався тієї відповідальності, яка на нього ляже. Тому що вони вважали, що вони захоплять Шойгу, візьмуть його під арешт, будуть з ним ходити як з цирковим ведмедем і змусять його написати заяву про звільнення, а потім уже далі поставлять свого міністра оборони. Чому міністра оборони? Тому що міністр оборони в нинішній ситуації в Російській Федерації – це безлімітний людський ресурс, безлімітний фінансовий ресурс. І, по суті, Путін стає таким собі заложником в цій ситуації. Але, на жаль, ще раз повторюся, в останній момент все пішло трошки не так, вони Шойгу встиг встигнути, а дійшовши до Москви, Пригожин дещо злякався.
Вадиме, а чи може бути дійсно зміна Шойгу і Герасимова найближчим часом? Ну, тому що ми розуміємо, що ці особи безпосередньо впливають на фронт на території України. І багато хто, наприклад, каже, що ті рішення, які вони приймають, часто, ну, от, мої знайомі з фронту кажуть, ну, хай поки вони побудуть з тими рішеннями, які вони роблять.
Ну, в принципі, на щастя для нас, в найближ короткостроковій перспективі, там умовно місяць-півтора, вірогідність зміни Шойгу і Герасимова мінімальна. Путін не переносить ультиматумів. Все те, що відбувалося з цим недопереворотом, це реальний ультиматум Володимиру Путіну. І тому зреагувати на нього звільненням Шойгу або Герасимова він зараз просто не може за законами жанра. І ще раз повторюся, це насправді величезний позитив до нас. Чим довше вони тримаються на посадах, тим гірше для російської армії.
Вадиме, коротко про в цілому Росію як державу в погонах. Де була поліція Ростова, яка кудись зникла і з'явилася потім під лаштунки тільки? Де була Росгвардія, така звитяжна, як вони її подають? Чому вони просто розсмокталися? Пригожин вільно пройшов, поліція виповзла потім під улюлюкання народу. Про що це свідчить?
Ну, якщо дозволите, я ще продовжу ваше запитання. Я ще хотів би запитати, а де був Кадиров, який із Білгорода до Ростова, де можна було за 2 години доїхати?
Завбачливо простояв в заторах.
Да. Він, в принципі, теж сказав, що ми видвігаємося. Ну, а процес видвігання у нього зайняв від Білгорода до Ростова майже добу. Насправді, поліції, ФСБ, Росгвардія, Міноборони насправді виявили, що вони як картковий будиночок, вони просто розвалюються і вони можуть воювати із, як хтось виразився, з пластиковими стаканчиками, ну, мається на увазі навальністів і мітинги, які робила ліберальна опозиція. Але як тільки вони почули про те, що іде Вагнер, вони просто перелякалися і вони сховалися. Я вам більше того скажу, що, знаєте, от коли ми говоримо про розвал структур, найцікавіше було те, що вони оголосили про те, що вони роблять контртерористичну операцію, ну, так зване КТО, і за півдоби, навіть більше, вони не спромоглися навіть створити штаб цього КТО. Тобто реально це був глобальний переляк всієї системи. Тобто ми от зараз побачили, наскільки система гнила і наскільки система неспроможна відповідати на будь-які більш-менш серйозні виклики. Але що буде далі?
Вадиме, але ми бачимо...
От що може бути далі? Давайте про це поговоримо в контексті можливих ядерних загроз від Російської Федерації і від дій, які відбуваються в самій Росії, від тих подій. Тому що ви зазначили в своєму дописі в Інституті майбутнього, що і Схід і Захід спостерігали і злякалися не через потенційні наслідки дій Пригожина, а через те, що буде з ядерною зброєю. А українська розвідка говорить про те, що росіяни замінували ЗАЕС. І ми розуміємо, що це два аспекти одного питання і потенційної ядерної загрози від Російської Федерації. Як світ реагуватиме далі і чи є засоби в цілому вплинути на те, щоб не допустити ядерної катастрофи?
Ну, бунт Пригожина насправді вплинув на, перш за все, дві країни: на США і Китай, які зрозуміли про те, що система Путіна може завалитися від відносно невеликого поштовху, і це їх реально налякало. Тобто, станом на зараз, я думаю, що <clears throat> все те, про що ми говорили, ми волали на весь світ, ми, Україна, я маю на увазі, волали на весь світ про те, що замінована ЗАЕС, що є величезні проблеми, і світ достатньо в'яленько реагував. Я думаю, що після цього, після бунту Пригожина, я дуже сподіваюся на те, що перш за все Сполучені Штати і Китай почнуть набагато жорсткіше реагувати на наші заяви і почнуть значно серйозніший тиск на Російську Федерацію. Якщо говорити безпосередньо про сам,
А що це може бути, Вадиме, я перепрошую, ну тобто заявами ми бачимо, вони не працюють, на жаль. Ми вже маємо досвід майже півтора роки, навіть якщо до початку повномасштабного вторгнення не спрацювали, на жаль, заяви, хоча вони були, і ми пам'ятаємо навіть з Білого дому. Що можуть реально зробити? І з ядерним арсеналом Російської Федерації ми не знаємо, в якому він стані, і ми пам'ятаємо реакцію Китаю на переміщення ядерної зброї з Росії в Білорусь, і на інформацію, яку насправді ж Буданов повідомив в західній пресі про те, що ЗАЕС замінована, і питання стоїть тільки за рішенням підривати її чи ні.
ну, я думаю, що в принципі Москві буде донесено як непрямими, так я дуже сподіваюся, що прямими через засоби масової інформації буде донесено історію про те, що такі речі вони призведуть до краху самого Путіна, і вони призведуть до того, що і Китай, і Сполучені Штати Америки об'єднаються в цьому питанні. Тобто я дуже сподіваюся на те, що саме Пригожин скаталізує об'єднання Китаю і Сполучених Штатів Америки саме в цьому питанні, і не говорю про інші питання, але в цьому питанні вони будуть єдині, і вони тут можуть єдиним фронтом достатньо жорстко виступити проти Володимира Путіна. І дуже сподіваюся, що це буде не тільки непрямими каналами, але й через засоби масової інформації напряму.
Цікаво, так, адже раніше ми обговорювали об'єднання Росії та Китаю проти Сполучених Штатів, а тепер, можливо, це буде спільною точкою, яка поєднає їх. Насправді, Блінкен же ж відвідав нещодавно Китай, і досить позитивно це було сприйнято міжнародними аналітиками. Пане Вадиме, дякуємо вам за ваш аналіз. Вадим Денисенко, політолог, директор Інституту майбутнього, був разом з нами.